Зазвичай багато речей починаються із провідництва, бачення, що, куди ви не хочете піти, якась людина або кілька людей мають починати, показати, куди йти. А сьогодні ми будемо лідерством закінчувати, яке це лідерство веде до майбутнього України. Я хочу запросити сюди мого шановного колегу Андерса Індсета. Дуже дякую. Дуже дякую, я радий бути в Україні. От зараз і моя презентація. Провідники змін.
When I came in this morning,
Коли я приїхав цього ранку,
train station to the
їхали ми до готелю з вокзалу, я побачив велику статую
horse,
коняки,
it's a symbol of a world that has passed.
як символ світу, який відійшов.
And it made me think,
І це мене змусило замислитися про щось, що, про що написав Гегель сто п'ятдесят років тому. Я взяв німецьку цитату і туди вставив, щоб ви могли повчитися німецькою. двісті п'ятдесят років тому це написано. Гегель написав, як Наполеон на білому коні в'їздив до Єни, і він бачив душу світу тоді. Він у цьому побачив душу коні, світу. Потуга цієї постаті
I thought about this this morning.
уособлювала старий світ. І я сьогодні вранці подумав, як багато подібностей між Наполеоном і президентом Зеленським.
Rapid rise to power,
А їхнє, їхнє швидке сходження до влади, багато зовнішнього тиску, вони знали, як забрати на свій бік людей. Вони маленькі велетні, але є велика різниця.
was about
Якщо Наполеон, з Наполеоном йшлося про владу, яку можна використати і завойовувати, то президент Зеленський і народ України вирішили битися за мир, за новий світ.
the only world.
І за єдиний світ, у якого є майбутнє.
Last week when I was listening,
І минулого тижня, коли я слухав Володимира Кличка на німецькому телебаченні, його запитали, чи ви готові померти за свою країну?
and Klitschko answered,
А Кличко відповів – ні.
Я готовий жити за свою країну. І це набагато важче. Жит- життя, життєвість. І от я тут слухав хвилину мовчання, і там билося серце. Це билося серце ето, етосу світу, биття серця цілого світу. У людства зараз екзистенційна криза, штучний інтелект, бідність, клімат. Але все воно зводиться до цього простого запитання. Чи буде світ дистопії і руйнації, чи буде світ життя і майбутнього? І вибір України показує на останнє. Відряджати молодих наївних людей, захоплених фальшивими наративами, це те, що роблять боягузи. Це не влада, не потуга. Потуга і сила в тому, щоб битися за життя. І от я сьогодні тут вперше у цьому чудовому місті, і все воно зводиться до того, до чого я, що я слухав останні кілька годин, як нам відбудувати, відновити, як уникнути цього, що було у війни. І це ви робите, ви тут. У вас є змога робити майбутнє. А економіка – це операційна система. І я хочу вхопитися за ті галузі, про які щойно говорив мій колега. Скажімо, охорона здоров'я – це хаотичне все, і це для нас є можливістю надати лад. Ми... Охорона здоров'я має пройти децентралізацію, вона буде робитися місцевою, так само, як і цифровізація. Як це робити? Використовуєте технологію і робите надбудову на ній. Друге, це освіта теж, хаос тут царює. Ми розповідали людям про те, як перемагати і як уникати поразок. А це насправді спорт. А ми зараз про безкінечний світ. Це про розуміння, а не про знання. Зрештою, в нинішньому світі Вартість освіти впала до нуля. Діти йдуть додому, діти повертаються до школи після того, як вони поспілкувалися зі штучним інтелектом, і вони кидають виклик тому, чого не навчилися. Нам потрібно більше вчителів, нам потрібно кращі вчителі, нам потрібно. Ми змінюємо модель, ми хочемо перейти від абсолютного знання до суспільства розуміння. Того суспільства, яке розуміє, що єдиний шлях вперед – це поступ. І у нас є така стійкість у Європі, у Німеччині і в моїй рідній країні Норвегії. Ми забули, що це серце, яке б'ється щодня, ми маємо з ним працювати, а ми його беремо як гарантоване. І це все для нас можливості в новій економіці, у якій соціальний і е, екологічний вимір вбудовані, нам потрібно говорити про бізнес-модель. Я хочу піти на крок далі. У України нині мета до дві тисячі п'ятдесятого року, мета вісімдесят відсотків енергетики з відновлюваних джерел енергії. Цього не буде. Це станеться набагато швидше. Але за наступні десять років собівартість енергії в світі впаде. І ми вже не будемо говорити про сталість, ми будемо говорити про ефективність. Екологія як соціальний вимір стає складовою економіки. Про це ми і ведемо мову, про ці можливості, щоб ми почали будувати на цій підставі. Це нове мистецтво робити бізнес. Йдеться про економіку соціального, суспільного ринку, де ефективність переважає заробляння грошей. Це йдеться тут про локальне і глобальне, про ті парадокси, з якими ми постійно зустрічаємося. Я називаю це квантумна економіка. Я не дуже вірю в капіталізм, але я бага-, дуже вірю у гуманний капіталізм. Навіть Далай-Лама сказав, капіталізм – це робоча модель, але там потрібне співчуття і співпереживання. Чи може це спрацювати для України? Чи Україна може бути передовиком у світі? Чи може ви взяти стару декларацію незалежності, на якій побудована американська історія, і розбувати, розбудувати декларацію взаємозалежності, де все пов'язано?
Ви тому, що я, а я тому, що ви. Оце зв'язки майбутнього світу. Це комунальна економіка. І що стосується цієї чудової ініціативи, яка зараз відбувається, може ми наприкінці цієї ініціативи можемо почати нову ініціативу з Києва, там, де зараз б'ється серце світу. І, звісно, я от вам приніс деякі уривки із цієї декларації взаємозалежності. Це історія, яку ви можете розповісти цілому світу, яку ніхто не забуде. Якщо ми і далі будемо вірити у це майбутнє, і ми вважаємо цілком доведеним, що всі людські, всі люди не створені рівними,
Do these are building blocks for a functioning society.
і що ми будуємо фрагменти функціонального суспільства, суспільства, яке дбає про багатьох людей. У цьо... І що мир і свобода, вони не в наших серцях. Ми не беремо це як дане, але ми зробили це в Європі. І у баченні України дві тисячі тридцятого року, чи воно може вас об'єднати? І моя пропозиція – це процвітання заради вічності. Йдеться про те, щоб щоранку прокидатися і битися за світ, який буде кращим для дітей наших, для внуків наших. Тому що йдеться про нашу можливість називати і робити кращі історії. От за це ми будемо битися. І от коли я намагався підсумувати те, що люди говорили, колеги, перш за все, звісно, мир. Чи Європа,
Join as a member that shows the world.
чи Європа цього доможе? Доможеться. А знаєте, що Україна це буде обов'язково членом Є С, але не просто членом Є С, а членом Є С, який показав нам шлях уперед. Якщо ми у щось віримо, ми можемо це обговорити і матеріалізувати. Ми маємо довіряти собі самим. Ми віримо в наше майбутнє. Якщо я довіряю собі, вірю собі, то я можу довіряти іншим. І тоді ми можемо збудувати дещо колективне. І нарешті про освіту, про навчання людей цінностей, про історію. Історія не обов'язково має повторюватися.
Історія – це не пропаганда, це не знання про минуле, це про те, як думати. Ми перетворюємось на справжніх шукачів правди. Ми хочемо бачити і мати поступ. І я гадаю, що ми можемо використати цей день для такого бачення. Тому що коли я сходив з потяга сьогодні вранці, ну, знаєте, я отам сидів, моя маленька донька, донька каже, а коли, татку, ти повернешся? А я кажу, тут насправді безпечно. Я побачив місто, побачив маленьку дівчинку, яка просто як навіжена бігла кудись із ранцем, просто як моя дочка у наше майбутнє. Я сидів у потязі, і я міг поділитися її сміхом, я побачив її маму і подумав, треба подумати, а що робить зараз її тато. А він зараз б'ється за моє майбутнє, за мою дочку і за моїх онуків. І ось чому ми встаємо вранці, і ось чому люди, які працюють в економіці, можуть бути рушіями. Ось чому люди, які зібралися тут, такі ж важливі, як хто завгодно. Люди, які формують наше бачення майбутнього для наших дітей і для наших онуків. Glory to you. Дуже дякую за цю чудовий фінал і початок. І давай поговоримо трохи про майбутнє лідерів в Україні. Є запитання, будь ласка, використайте кю ар-код і надсилайте запитання в Telegram-канал, а я буду Андерса запитувати. Ще до чата джі пі ті одна з транснаціональних компаній сказала, ми використовуємо сучасну технологію для стратегічних рішень, ми багато витрачаємо гроші, щоб два вибори нашому керівникові дати, а потім він кидає монету і обирає. Як наш лідер має обирати, або хто має підводити лідера до того, щоб він робив вибір? Оце дуже гарне запитання. Почнемо з того, як нас навчили мислити, які ми у школі навчаємося, яких навичків.
Звичайно, ми навчаємося знань, але голова – це не дуже гарне місце для зберігання знань. Комп'ютер це може робити, але в школі нам потрібний засадничий такий початок освіти. І зараз ми думаємо про спосіб мислення. Подивимося на дуже просту річ, таку як літання. Літання, насправді, польоти, авіація – це не дуже добре. Я би хотів, щоб його менше було. Але це дуже важливо, бо ми там збираємося, літаємо в одному просторі. І за останні п'ятнадцять років у нас було багато прогресу. Це тому, що ми мандруємо. Але ми собі думаємо, що ми можемо достатньо швидко літати. Але якщо ви підете в якийсь аеропорт в Європі, ви побачите, що там повно народу. І там, значить, там є люди, які їдуть на Балі, а потім вони повертаються додому. Це насправді дуже дивний світ. Насправді ніколи ми достатньо не налітаємось. А уявіть, що незабаром в Африці буде більше народу, буде чотириста мільйонів нових пасажирів. І там потрібно, звісно, багато людей думають про вдосконалення технологій, а треба ж думати про зменшення шкідливих викидів і так далі. І для мене великою потугою для змін є знайти стимул, знайти поступ. У мене сирійсько-турецька дружина, і коли у нас відбувається криза, вона дивиться на мене і каже: ти з глузду з'їхав, повернуся, повернися, коли прийдеш до норми. Піди там проспися десь. І мені здається, що стимул до зміни – це величезна потуга на краще, і завдяки цьому у нас є набагато кращі технології для того, щоб регулювати клімат, наприклад. І все це відбувається знову і знову. І от я також вважаю, що ми маємо думати про те, як ми живемо у дуже-дуже багатих, у заможних західних областях, а як живуть люди де-інде. І ми маємо почати цю роботу в Україні. І от друге запитання. Ми почали говорити про освіту, і ми, як установа бізнес-освіти, багато говоримо про те, як вдосконалюватись і так далі. А чи не треба вести мову про освіту Про етичну освіту, себто звичайна освіта сполучена з етичною освітою. І от ми починаємо говорити про те, що воно може бути позитивним не тільки для вашого бізнесу, бізнес має чимось відплатити суспільству. І, і тут ми доходимо до бізнес-освіти з філософського погляду. Я гадаю, що і тут ми маємо про це думати, я згоден. В загальному плані воно допомагає, тут нам потрібні певні рамки, але для того, щоб відбулася велика зміна, це все одно як творчість. По-перше, ми маємо зробити так, що люди не поводились неетично і забрати оце від молодих дітей, від малих дітей взагалі. Ми, звісно, на багатьох майданчиках діти хочуть грати зовсім необмежено і бути там, де їм хочеться, а ми змінюємо творчість і виробляємо творчість в процесі життя, але нам треба навчати творчості. І що стосується лідерства, тут йдеться про свободу. Я гадаю, що в осерді своєму люди, люди добрі, люди гарні. Ми не хочемо битися одні з одними, але потім з'являються фальшиві наративи, пропаганда, шкільна система, які людей навчають бути зовсім інакшими, категорійними. І я маю вважати так, я маю вважати так. Отже, нам потрібно певне навчання, але нам також треба розуміти, що ми не в статичній системі живемо, бо статична система – це мертва система. Ми живемо в людинодинамізмі, людинопосуванні. І йдеться про народжувані демократії, про демократії, які виникають там, де їх ніколи раніше не було. І я гадаю, що це має бути в осерді освіти, щоб люди навчалися думати, розмірковувати, відчувати. І в німецькій мові є слово «менш» – люди, людина, а «унменш» – це нелюдь. І менш – це позитивний поступ і підняття вгору. І ми про це забуваємо. І тут йдеться так само і про освіту. Навчити людей бути людьми, а потім вже технологія. А от, скажімо, що може Ага. Способи, способи не дати лідеру піти в невірному напрямку були чудово описані в книзі, яка називалася «Каталітичний механізм», і як ми можемо впливати на здатність і право лідера робити все, що завгодно, чи не має там бути чогось, що обмежує лідерку чи лідера у їхньому розвитку, щоб не пішли в неправильному напрямку. Ну, я гадаю, що обмеження розвитку, якщо це зростання людині, ви знаєте, тут йдеться більше про усвідомлений спосіб життя. Насамперед, це дуже і дуже вимогливо, це завжди проблема. Нам насправді це не потрібно. Це не лише наратив у маркетингу. І що я, що я скажу? Якщо ми дуже свідомі щодня, ну, скажімо, у вас є бізнес, чи ви знаєте ті проблеми, які у вас є? І я готовий показати щодня ту шкоду, яку завдає ваш бізнес. Щодня. Зрештою, стає важким. Можливо, не для вас, а можливо, лише для ваших дітей це стає важко. Отже, ми такі соціальні, насправді, люди, і соціальний ландшафт нас змушує. Криза в кліматі, вона занадто повільна, щоб ми її відчували. З тисяча дев'ятсот сімдесятих років у нас відбувається ця, ця кліматична криза, але ми не так добре її відчуваємо. Німеччина дуже швидко відмовилась від споживання газу. Для цього знадобилася лише одна газова криза. І там треба було зовсім обмежені зусилля. Я от в Німеччині пару місяців тому був на конференції з бізнесом, і там є такий, а, нагорода «Сімейний бізнес року».
Була жінка, вона вийшла на кін, говорила за свою організацію, сказала, що вона хоче скористатися з нагоди, щоб передати своїм дітям керування компанією, щоб була династія. Її тільки одна річ турбувала. К- там, клімат, технології – ні. Ми недостатньо налягаємо, недостатньо щируємо. І вона запросила трьох п'ятдесят вісім, шістдесят, шістдесят два, їй вісімдесят дев'ять вона керувала, а то були її діти. Отже, хоч би як було складно, треба далі налягати. Якщо ми хочемо працювати над освітою, мають бути цінності, треба їх передавати людям. Але великі речі, що ми знаємо, відволікають нас. Навіть клонування людини, здається, як нагода для бізнесу. А не знали, що біоетика опиратиметься тому, не сприймали це так. І ми можемо взяти владу від потужність від Києва, до, від України до Європейського Союзу, це все перенести, навчити людей, навчити їх поводитися нормально, природньо, але треба і регулювати, потрібні структури, потрібна база, тут немає сумніву. Про це ми говорили багато. І це невеличка частина нашої обради з приводу того, як зробити так, щоб люди були просто людяні. І як нас усіх зібратися, як згуртуватися і гуртом, громадою обох століть проти зла світового. А його багато. Я маю два питання. Від нашої аудиторії, що допомагає Україні так стійко поводитися до бою кризи, до бою кризовою? А ви знаєте, я живу в своєму пухирці добробуту. Я з Норвегії сам буду. Мені тридцять дев'ять було років, померла бабуся, їй було дев'яносто чотири. Я не маю і гадки про те, звідки береться така життєздатність, звідки береться та сила. І я просто можу повторювати в своєму пухирці, що нам не слід забувати про це. Я можу говорити просто від щирого серця, що я маю найбільший пошанівок до того, що українці зробили. Вони показали світові. Тут труднощі, ми в Німеччині про це говоримо, як от, от, три дні чи чотири дні на тиждень працювати. Гендерні проблеми нас дуже турбують. Європейські країни можуть докладати зусиль, ми маємо ресурси. Я не можу радити, як людина з іншого світу, як чужопланетянин можу сказати. Як можна щоранку прокидатися і знов вставати до бою? Я можу просто своїм повідомити і всім нагадувати, що не треба сприймати того як належне, треба працювати задля миру, боротися, якщо не за свої, свої права і обставини, а хоч за дітей, хоч за потомні покоління. Ну що ж, тримаємося, не даваймося. Дякую. Дякую вам.